Кіра Обединська та Ілля Матвієнко – імена, які стали символом стійкості та надії. Під час облоги Маріуполя в 2022 році обидва втратили найрідніших. Кіра – батька, багаторазового чемпіона України з водного поло, Ілля – маму, яка загинула під час артилерійського обстрілу. Діти зазнали поранень і були примусово вивезені до окупованого Донецька. Завдяки зусиллям рідних, влади їх вдалося повернути. Кіра зараз проживає з дідусем, а Ілля з бабусею в Ужгороді. Саме закінчили навчальний рік. На святі останнього дзвоника дізналися гарну новину. Далі пряма мова.
За мужність, відвагу, стійкість та патріотизм державною нагородою «Майбутнє України» нагороджується учениця Ужгородського ліцею «Імідж» Обединська Кіра. Запрошую. Коротка історія Кіри. У 11 років вона пережила трагедію, яка змінила її життя назавжди. Після загибелі тата під час обстрілу Кіра разом з іншими дорослими та дітьми намагалася вибратися з оточеного Маріуполя, але була поранена внаслідок підриву на міні. Російські військові примусово вивезли її до тимчасово окупованого Донецька. Повернення Кіри стало символом надії для багатьох українських родин, чиї діти досі перебувають у неволі. Сьогодні вона не просто учениця ліцею «Імідж», вона голос усіх викрадених дітей. Кіра була однією з перших повернутих дітей. Кіра мріє про мирне майбутнє, де жодна дитина не буде відірвана від своєї родини, де звучатимуть тільки дитячі голоси, вільні, радісні і щасливі. Вітаю!
Також президент України Володимир Зеленський підписав указ про нагороду «Майбутнє України» і Іллі Матвієнко, відзначивши його мужність і патріотизм. Про це теж дізналися на урочистій лінійці у його школі.
Матвієнко Ілля. І його історія непроста, ми знаємо всі педагоги його історію. Це дитина, це перша повернута із полону з Росії дитина, яка була вивезена у 2022 році, примусово вивезена із Донецька у Росію. У нього померла на очах його мама від тяжкого поранення. І ця дитина виконує велику місію зараз. Він побував у багатьох країнах світу.
В межах інформаційної кампанії «Викрадені голоси» розповідав свою історію у Бундестазі, в Організації Об'єднаних Націй, в Вашингтоні, в Нідерландах, в Латвії. Зараз перебуває в Амстердамі.
Наразі Ілля з бабусею Оленою Матвієнко в Києві збираються до відправки з групою з 14 дітей з Охматдиту на реабілітацію у Швецію на 3 тижні. Планують зустрітися із королевою, а потім повернутися до Києва за нагородою.
Мене звуть Ілля, я закінчив шостий клас в Ужгороді, а зараз приїхав в Київ. І мені тут дуже подобається.
Це визнання не лише особистої стійкості дітей, а й символ надії для тисяч інших, які досі перебувають у полоні. Вони стали голосами тих, хто ще не повернувся додому, адже їхні історії почули не лише в Україні, а й за її межами. Вони виступали в ООН, Вашингтоні, Нідерландах, Латвії, Чехії та Ірландії, розповідаючи про пережите та закликаючи до повернення інших викрадених дітей. А ще нагадують нам про важливість боротьби за кожну дитину, за кожне життя, за майбутнє України.